Привіт! Якщо ви працюєте в Roblox Studio, то ви точно знаєте, що таке Toolbox. Також ви, можливо, знаєте, які ігри роблять з Toolbox.
Oh my God, bro.
Oh, hell no, man. What the fuck?
Але багато хто з ютуберів намагались створити якісну гру з Toolbox. Але в більшості випадках їм не виходило створити гру 10 з 10. Але в цьому відео я постараюсь створити дуже якісну хоррор-гру, використовуючи тільки Toolbox. І те, що у мене вийшло, вас приємно здивує. Ну що ж, погнали! Спочатку я вам поясню, яких правил я маю дотримуватись. Перше, нічого не використовувати, крім toolbox. Друге, гравцю має бути комфортно грати. І третє, гра має бути страшна. З правилами розібрались, переходимо до розробки гри. Спочатку я хотів, щоб ми виживали в школі, але мені не підходили ні розмір школи, ні самі локації, тому я відмовився від цієї ідеї. Але потім у мене з'явилась ідея. Нехай ми будемо виживати у хмарочосі, у великому офісі. Взявши скрипти з toolbox, я зробив рух камери і звуки кроків. І результат мені сподобався. Побавившись зі світлом, у мене у грі настала ніч. Також в toolbox я знайшов шкафчики, де ми можемо ховатись, і розставив їх по карті. А тепер настав час для найскладнішого. Монстр. Для початку я хотів, щоб наш монстр був такий самий, як в більшості хоррор-іграх. Не стукався об стіну і від нього можна було сховатися. Але чомусь монстр почав ходити туди-назад нескінченно. А мені треба, щоб він ходив по всій карті. Тому мені довелося відмовитись від цього монстра і взяти більш тупішого. Ставимо монстра туди, куди треба, і тестуємо. Ось така гра в мене вийшла. В коментах ви можете оцінити її. Також ця гра є в вільному доступі і ви можете її затестити. Посилання на гру буде в описі. А зараз дякую за перегляд. З вами був містер Синій Кіт. Всім удачі, всім па-па!